Доброго дня! Слава Україні! Радий вас вітати в нашому інтернет-магазині Laser Power Tools LPT Київ.UA. Хочу відповісти на таке часто задаване питання, яку ж модель обрати. Перед нами два варіанти лазерного далекоміра Sndway, модель sw-g4s та sw-t40. Обидві моделі мають максимальну відстань вимірювання до 40 метрів, мають схожу вартість, мають схожу комплектацію, схожі технічні характеристики. Але що саме, як оприділитись? Почну розповідь з технічних характеристик. Вони тут майже однакові. Єдина з таких суттєвих відмінностей — це модель Sndway sw-t40 має більше комірок пам'яті. Тут 100 замірів можна внести в пам'ять, тут 30. Всі інші характеристики, тобто потужність лазера, швидкість вимірювання, максимальна відстань, яку можна виміряти, однаково. Дані два дальноміра відрізняються тим, що G4S має звичайний пластиковий корпус, T40 має корпус з АБС пластику, він як прогумований йде. Також T40 кнопки покриті силіконом, тобто маркування на них не затреться. В T40 більшість таких основних функцій, наприклад, як сума, різниця, тобто додавання, віднімання, знаходяться на різних кнопках. Це трошки зручніше в роботі. В моделі G4S дані функції сполучені з функцією пам'яті. Якщо для повсякденної роботи, то це, можливо, буде доставляти якісь певні незручності. Також модель T40 має чохол кращої якості, це будівельна тканина, щільна. А модель G4S має звичайний велюровий такий ось пильник чохол. Також в T40 є спеціальний ремінець на руку, з яким вам буде зручніше працювати на об'єктах. У G4S такого немає. У всьому іншому це, по суті, одна і та сама модель. І якщо підсумувати, якщо для домашнього використання або для роботи, але не частого використання, можна спокійно брати модель sw-g4s. Якщо для повсякденного використання, то краще взяти T40. Тим більше, що різниця між ними по ціні максимум 100-150 гривень. Дякую за увагу.